Аналіз на вірус папіломи людини проводиться раз у рік. Кожна жінка повинна знати свій В П Л-статус. Кожна молода, сексуально активна жінка повинна знати свій В П Л-статус. І в залежності від цього вона вже буде далі діяти. Якщо він виявляється, вона через рік його перездає, і тоді вони з лікарем вже дивляться, що вони далі повинні робити. Якщо В П Л залишається в організмі, тоді далі йде вже поглиблене вивчення і онкоцитологія, і якщо потрібна кольпоскопія, і якщо потрібна біопсія, тобто встановлення вже діагнози, який буде спричинений вірусом папіломи людини. Але перевіряється жінка на вірус папіломи людини один раз на рік. Коли вже виявлене якесь захворювання і ми впливаємо на вірус папіломи людини, тоді ми його перевіряємо частіше. І я хочу зауважити, що якщо у жінки був пролікований передраковий стан, то виліковність її залежить від цієї цифри вірусу папіломи людини. Якщо жінка була пролікована від тяжкого передракового ураження, важкої дисплазії, яка асоційована з вірусом папілому людини будь-якого типу, то вона буде здорова лише тоді, коли через шість місяців вона прийде на контрольний огляд і в неї візьмуть клітини і підтвердять їх доброякісність. І обов'язково тест на вірус папіломи людини. Коли цей тест буде від'ємний, тоді жінка буде мати страховку, що в неї все гаразд. Через шість місяців вона вп'ять здає тест на вірус папіломи людини, і він теж повинен бути від'ємний. І тоді в неї ще більше стає страховка, що в неї все буде гаразд. І вона ніколи не захворіє на інвазивний рак шийки матки. Тому тест на вірус папіломи людини у жінок, які не мають ніякого ураження, і тест на вірус папіломи людини, які пройшли лікування, це обов'язковий тест на визначення доброякісності клітин в організмі жінки.